Слава нашому Господу Ісусу Христу!
Praise be to our Lord Jesus Christ.
Христос воскрес!
Christ is risen.
Христос воскрес!
Christ is risen.
Христос воскрес!
Christ is risen.
1 Коринтян, 5 розділ, друга частина 7 тексту.
It's 1 Corinthians chapter 5, verse 7.
Бо наша Пасха Христос, що за нас у жертву принесений.
For Christ is our Passover also has been sacrificed.
І Римлян 5 розділ з 8 тексту по 11.
Romans 8,
8 to 11. 5, 5, 8 to 11.
Romans 5, 8 through 11.
А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками.
But God demonstrates his own love toward us in that we, while we were still sinners, Christ died for us.
Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані.
Much more than having been justified by his blood, we shall be saved from wrath through him.
Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його.
For if when we were enemies, we were reconciled to God through the death of his Son, much more having been reconciled, we shall be saved by his life.
І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення.
And not only that, but we also rejoice in God through our Lord Jesus Christ, through whom we have now received the reconciliation.
Сьогодні ми святкуємо Воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Today we celebrate the resurrection of our Lord and Savior Jesus Christ.
Смерть не могла втримати Його.
Death could not hold him,
І Він воскрес третього дня.
and he rose on the third day.
Сьогодні на небі заступається за нас,
And today he intercedes for us in heaven,
сидячи по правиці Отця.
sitting at the right hand of the Father.
І все життя нашого Спасителя, коли Він був на цій землі,
And the entire life of our Savior when he was on this earth,
воно було надзвичайним.
it was extraordinary.
Він, будучи сином людським і сином Божим одночасно.
Being the Son of Man, he was also the Son of God.
Коли ми відкриємо Луки, другий розділ, то знаходимо в 9 тексті.
If we open up Luke 2, verse 9,
Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашилися страхом великим.
and behold, an angel of the Lord stood before them, and the glory of the Lord shone around them, and they were greatly afraid.
Ми знаходимо щось надзвичайне.
We find something extraordinary.
Від самого народження.
From the time of his birth,
Там не тільки були ангели небесні,
there were not only angels from heaven,
але там була слава Господня.
but there was the glory of God.
І вона супроводжувала його в протязі цілого його життя тут на цій землі.
And it accompanied him throughout his entire life here on this earth.
Що значить слава Господня?
And what does the glory of God mean?
Це присутність Господа Бога Отця.
This is the presence of God the Father.
Тому що ми читаємо в Слові Господньому, знову ж,
Because we read in the Word of God,
пише апостол Іван в першому розділі
in John in chapter 1,
і 14 текст.
verse 14,
«І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця».
and the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
Тільки одного разу свідчить нам Писання.
And only one time the scriptures testify.
І засвідчив це сам Спаситель Ісус Христос,
And Jesus Christ himself testified
коли Він був на Голгофському хресті.
when he was on the cross.
Боже мій, Боже мій, чому покинув ти мене?
My God, my God, why have you forsaken me?
Наскільки страшно бути в безприсутності Господньої.
How terrible it is to be outside of the presence of God.
Сам Ісус Спаситель відчув це.
Jesus himself, the Savior, he experienced this.
І полюбив так Господь світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби кожний віруючий в нього не загинув, а мав життя вічне.
And in John 3:16, we read that for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life.
Івана 3,16. І Господь завжди являв свою милість.
And he always shows his grace.
Завжди являв свою милість до свого творіння.
He always showed mercy to his creation.
І згадаємо, як починалася присутність Господня.
And let's recall, how did the presence of God begin?
Коли надзвичайно Соломон догодив Господу.
When Solomon pleased the Lord,
Коли ще не був такий досконалий,
when he wasn't perfect,
коли не поступав ще, може, так, як треба,
maybe he didn't behave the way he was supposed to.
а коли в Гіоні він стільки жертв приніс Господу,
And when he brought so many sacrifices to God,
то Господь з'явився йому і казав: проси, що ти хочеш.
God revealed himself to him and said, ask whatever you want.
І дав йому мудрість ту, яку він просив.
And gave him wisdom that he asked for.
І він побудував храм Господній.
And he built the temple.
І коли вже вносили ковчег завіту туди в храм, внесли вже,
And when they brought in the Ark of the Covenant into the temple,
то ми в першій царів читаємо 8 розділ, 10 і 11 текст, перша царів 8, 10, 11.
in 1 Kings 8, 10, and 11, we read the following.
І сталося, як священники виходили з святині, то хмара Господня, то хмара наповнила Господній храм.
And it came to pass when the priest came out of the holy place that the cloud filled the house of the Lord,
І не могли священники стояти і служити через ту хмару, бо слава Господня наповнила Господній храм.
so that the priests could not continue ministering because of the cloud, for the glory of the Lord filled the house of the Lord.
Присутність Господня була видима.
The presence of God was visible,
І вона залишалася в храмі Господньому з народом Господнім в протязі довгого часу і довгого часу.
and it remained in the temple and with the people of God over a long period of time.
Що давала ця слава Господня? Що давала ця слава Господня для народу?
What did the glory or the presence of God give to these people?
Присутність Господня. Вона давала багатство, процвітання для цілого народу.
It gave them wealth and prosperity for the entire nation.
Бо такого розквіту царства ізраїльського не було ні за одного царя, як за Соломона.
Because the prosperity that the children of Israel experienced with Solomon was not experienced to that date.
І Господь обіцяв, що якщо будете служити мені,
And the Lord promised that if you continue to serve me, I will never leave you.
я ніколи вас не покину. Те процвітання залишиться ще більшим і більшим.
That prosperity will continue to grow.
Але все йшло такими хвилями.
But everything went in waves, up and down.
Вверх і вниз. І народ відступав від Господа.
And the people turned away from God.
Господь попереджував через пророків.
And God warned through the prophets and told them, and told them, and punished them,
І говорив, і говорив, і карав. Потім знову являв милість свою.
and then again showed his mercy.
І ось прийшов один момент, коли слава Господня покинула людей.
And then there came a moment when the glory of God left his people.
Тому що в Ісаї написано в 42 розділі 8 текстом.
And in Isaiah 42, verse 8, it says the following.
Я Господь, оце ім'я моє, і іншому слави своєї не дам, ні хвали своєї божкам.
I am the Lord, that is my name, and my glory I will not give to another, nor my praise to carved images.
І тоді ми читаємо в Єзекіїля, and after that we read
And after that, we read in Ezekiel,
Ми читаємо в Єзекіїля те, що написано.
and we read in Ezekiel what is written,
Досягли гріхи вже такої вершини,
that the sins had reached such a level
що Господь вирішив залишити людей.
that the Lord decided he would leave his people.
Єзекіїля 10 розділ, 4 текст.
And in Ezekiel 10:4,
І піднялася слава Господня з-над херувима на поріг дому, і наповнився дім хмарою, а подвір'я наповнилося сяєвом Господньої слави.
then the glory of the Lord went up from the cherub and paused over the threshold of the temple, and the house was filled with the cloud, and the court was full of the brightness of the Lord's glory.
І далі продовжуємо 17-18 текст.
Verse 17 and 18 going forward.
І вийшла слава Господня з-понад порога дому і стала над херувимами. 17.
When the cherubim stood still, the wheel stood still, and one was lifted up, and the other lifted itself up, for the spirit of the living creature was in them.
І підняли херувими свої крила, І знялися з землі на моїх очах, коли вони йшли, а ті колеса побіч них і стали при вході до східної брами Господнього дому, а слава Ізраїлевого Бога зверху над ними.
And the cherubim lifted their wings and mounted up from the earth in my sight. And they went out, the wheels were beside them, and they stood at the door of the east gate of the Lord's house, and the glory of the God of Israel was above them.
І вже більше з того часу
And from that time on,
не пробувала слава Господня на землі з людьми.
the glory of God did not abide with people on the earth,
І не поверталася ні за яких обставин.
and did not return under any circumstance,
Але тільки тоді, коли народився наш Спаситель Ісус Христос.
up until the time that our Lord Jesus Christ was born.
І вона пробувала з ним протязі всього часу.
And it remained with him the entire time.
І ось тут те, що говориться в Слові Господньому, те, що ми читали.
And what we read here in the Word of God,
Я слави своєї нікому не дам.
I will not give my glory to anyone else.
І говорить сам Спаситель Ісус Христос.
And Jesus Christ himself says
В Матвія 25 розділі, 31 текстом.
in Matthew 25:31,
Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї.
when the Son of Man comes in his glory and all the holy angels with him, then he will sit on the throne of his glory.
Пішла слава Господня разом з ним.
The glory of God went together with him.
І він обіцяє, що він прийде знову.
And he promises that he will return again.
Але він казав, каже, я не залишу вас сиротами.
But he said that I will not leave you orphans.
Працює Дух Святий.
The Holy Spirit works.
І ми маємо велику привілегію то, що ми пізнали нашого Спасителя Ісуса Христа.
And we have a great privilege that we have come to know our Lord Jesus Christ.
І ми прийняли Його в серце своє.
And we accepted him into our hearts.
І знаєте, якщо ми дивимося якусь статистику чи літопис за царів, за високих людей,
And if we look at some sort of statistics or a history of kings or important people,
і там перечислюються всі їхні досягнення, всі їхні титули.
and all of their accomplishments and titles are listed,
Але якщо ми дивимося на Слово Господнє,
but if we look at the Word of God,
то ми знаходимо щось інше.
we find something different.
Ми знаходимо те, що є титули, що є велич, що є слава Господня,
We find the titles, the greatness and the glory of God.
є те, що констатація факту,
It's a statement of facts
той, що був від самого початку, прийшов на цю землю, і свої його не прийняли.
that the one who was from the very beginning came and his own did not receive him.
Але ми дивимося, щось є для нас, залишається.
But we see that there is something left for us and for each and every one of us.
І абсолютно для кожного. Перший розділ Євангелія від Івана говорить нам наступне, 12 текст.
In chapter 1 of John, verse 12, it says,
А всім, які прийняли Його, дав їм владу дітьми Божими стати, що вірують в ім'я Його,
But as many as received him, to them he gave the right to become the children of God, to those who believe in his name,
які не від крові, ні від хотіння тілесного, ні від хотіння мужа, а від Бога народилися. 13 текст.
who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God.
Чуєте, якщо ми народилися від Господа,
If we are born of God,
якщо ми дійсно ті, так як казав Спаситель, будучи в тій нічній розмові з Никодимом розмовляючи,
and just as Jesus had that night conversation at night with Nicodemus,
ти маєш народитися згори.
he said that you need to be born from above.
Ти маєш народитися згори, дорогий брат і сестра,
You, brother and sister, need to be born from above.
щоб мати цей титул, називатися сином і дочкою Божою.
To have this title and to be called the son or daughter of God.
І тоді ми зможемо бути дітьми Божими.
And then we can be children of God.
Зможемо просуватися по цій землі,
We can move about on this earth,
покладаючи надію на Нього. Тут все міняється.
putting our trust solely in him, because everything around us changes.
Але якщо будемо триматися за Нього, Він ніколи нас не залишить.
But if we hold on to him, he will never leave us.
І коли прийде сюди на цю землю,
And when he comes to this earth,
і там буде в славі своїй,
and will be there in his glory,
і написано, там зберуться перед ним всі народи.
all the nations will gather before him,
І він відлучить одних від інших.
and he will separate one from the other.
Одних поставить по праву сторону, других по ліву.
One he will put on the right, the other on the left.
І визначить, як ми жили.
And he will determine how we live,
Хоч не спасаємося ділами.
even though we're not saved by works.
Але діла походять від того, як ми прийняли його.
But our deeds, they follow in how we received him.
Воно виражає нашу мову, наші думки.
It shows our thoughts, our speech,
І воно так само показує наші діла.
and it shows our works.
Чи прийняли ми його?
Did we receive him?
Чи він став центром нашого життя?
Did he become the center of our lives?
Що заполонило наше життя, улюблені?
What has captured our lives?
І сьогодні ще є час, час спасіння.
And today we still have the time of salvation.
Сьогодні час, коли Він говорить до нашого серця.
And today is still the day that he speaks to our hearts.
То час, коли Він воскрес.
This time that he arose,
Ще раз нагадуючи нам, що є життя для нас.
again reminding us that there is life for us.
Є життя і життя з подостатком.
There is life and life with abundance.
Ось чому ми святкуємо Воскресіння Христове.
This is why we celebrate the resurrection of Christ.
Ось чому ми віддаємо Йому славу і хвалу.
This is why we give him glory and honor,
Тому що Він дійсно достойний слави і хвали.
because he is truly worthy of this.
І тому зараз час, коли ми будемо молитися, коли ми будемо дякувати Господу, добрий бо Він, бо і велике Його милосердя.
And now we will pray and thank him for his mercy, because his mercy endures forever.
Він не залишив нас сиротами, а потім знову прийде і забере нас туди, де не буде вже ні сліз, ні горя, ніякої біди.
He did not leave us orphans, and he will return again. And he will return and take us to the place where there will be no more sorrow, tears, or anything bad.
Христос воскрес!
Christ is risen.
Схилимося перед Господом.
Let's pray.